Ходи. Увага, увага! В ефірі Щербинецька подкаст-студія «Голос майбутнього». І сьогодні ми поговоримо про майбутнє, про те, яким хочуть бачити світ діти. Уяви, що це чарівний мікрофон, і він виконує одне бажання для світу.
Я хочу, щоб був мир і всі дружили.
Привіт!
Привіт!
Чого ви хочете в світі більше?
Я хочу миру і щастя. Я хочу миру. Підтримки. Фізкультури.
Здоров'я.
Щастя.
А чого ви хочете менше у світі?
Війни. Зла. Сліз. Горя. Біди.
Біди.
Війни.
Привіт!
Привіт!
Уявімо, що Всесвіт може тебе почути.
Мене звати Юля, я учениця 5 класу. Якщо б я могла змінити весь світ, то я б змінила його так, щоб на землі не було війни і щоб у школах було більше класів і більше учнів.
Яке твоє посилання у майбутнє?
Я вірю, що майбутнє буде мирним, чудовим і гарним для всіх.
Привіт!
Привіт! Мене звати Макар. Якби я зміг змінити щось прямо зараз, я б зупинив війну в Україні, щоб ніхто не гинув, не ховався в укриттях і не плакав.
Яке твоє посилання у майбутнє?
Я вірю, що в майбутньому Україна буде вільною і сильною державою, де панує мир, щастя та впевненість у завтрашньому дні.
Привіт!
Привіт!
Уяви, що Всесвіт тебе чує. Що би ти змінив?
Мене звати Андрій, я учень 8 класу. Якби я міг змінити світ прямо зараз, я б його зробив добрішим та справедливішим.
Яке твоє посилання у майбутнє?
Я вірю, що майбутнє буде за молодим поколінням України.
Привіт! На твою думку, яким діти хочуть бачити світ?
Привіт, я Евеліна, я учениця 7 класу. Я хочу, щоб діти жили без війни та світ став добрішим.
Яке твоє посилання у майбутнє?
Я вірю, що майбутнє буде мирним, світлим і добрішим.
Дякую, твій голос важливий. Привіт!
Привіт!
Як справи?
Все добре!
На вашу думку, яким діти хочуть бачити світ?
Менше війн, більше добра.
Щоб діти любили Бога.
Щоб було більше відкритть.
Щоб було більше добра і більше не воювали.
Яке ваше посилання у майбутнє?
Щоб не було війни!
Дякую, ваш голос важливий. Привіт!
Привіт!
На твою думку, яким діти хочуть бачити світ?
Я вважаю, що діти України мріють про мир і перемогу.
А яке ж твоє посилання у майбутнє?
Я вірю, що майбутнє України буде мирне і щасливе.
Дякую, твій голос важливий.
Я хочу, щоб всі були здоровими, ніхто не хворів.
Дякую кожному, хто завітав сьогодні у студію, і нехай Всесвіт обов'язково почує всіх.